Молоду родину, подружжя та їхнього півторарічного сина убили росіяни на Дніпропетровщині. Ракетою вони вдарили по житловому будинку у Кривому Розі. Окрім цієї сім'ї загинула також їхня шістдесятичотирирічна сусідка. Ще тринадцятеро мешканців будинку поранені. Місто знеструмлене, майже повністю відсутній мобільний зв'язок. І більше розкаже Ольга Павловська.
Ракетний удар стався близько дев'ятої ранку, коли майже всі жителі триповерхівки були вдома. Один під'їзд зруйновано вщент. Руїни осель, що вмить розлетілися від ракетного удару, обережно розбирають рятувальники. Родичі плекають надію, що їхні рідні живі. Сусіди кажуть, досі не знайшли маму з маленьким сином.
Полтора годика ребенку и Марину не нашли под завалами. Полтора годика только ходить начал.
Шукають кінологи з собаками. Рятувальники прислухаються до кожного звуку. Вони розбирають завали із ризиком для життя. Будь-якої миті будинок може завалитися.
Робилася минута тиші, неодноразово обходили приміщення, слухали, дивилися, немає ніяких звуків.
Двох загиблих на місці удару знайшли одразу. Ще шістьох людей винесли рятувальники.
Дві дитини були, вони поранені, направлені до швидкої допомоги. Також витягли одного чоловіка. Мешкав на другому поверсі, провалився до першого.
Жителі мирного кварталу не можуть оговтатися від пережитого. Згадують сусідку Ольгу, що загинула просто у себе вдома.
Троє дітей. Ну, вона гарна людина була, це неможливо дивитися. Спокійно не можна дивитися.
Син її воює. Три дня назад поставила двері. Син там заробив гроші, прислав їй, мама, постав желізні двері, ти хотіла. Поставила двері. Ну що, її собрали по кускам. Ольгу. Ракета, я так поняла, попала прямо в неї.
Пані Олена дивиться на зруйновану вщент оселю. Вона переїхала сюди до сестри, коли її квартиру в Харкові знищили росіяни. Цього ранку вона випадково врятувала рідних від загибелі.
Прийшов зять з ночі, в шахті працює. Кажу, зараз вареничків наліпимо, поїси і ляжеш спати. Тільки почали ліпити варенички, як бабахне, стінки немає, повністю винесло. Якщо б я була в той кімнаті, де я сплю, то й мене б завалило.
Загалом тринадцятеро людей постраждали, але ці дані не остаточні. Представники Червоного Хреста кажуть, жителям одразу кількох будинків знадобилася допомога.
В першу чергу це стан шоку, крики, сльози. Тому людям потрібна в першу чергу була психологічна допомога. Ми їх ми привезли з собою ковдри, ми всіх зігріли, бо люди вискакували з домівок, в чому були.
Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.